Сьогодні у мене п'яте тренування вже. Робін Гуди.
Володимир Каширцев на псевдо Ха-Ха на війні, розповідає, з часів АТО і ООС. З 2014 по 2017 служив у морському спецназі. Як розвідник брав участь у боях у районі населених пунктів Попасна, Кримське, Широкіне, Мар'їнка. Під Маріуполем наступив на протипіхотну міну, залишився без лівої ноги.
В 17-му році от, наступив на міну ПМН протипіхотну наприкінці літа. З армії вже списали, коліно в мене є, праву ногу врятували, вона переломана вся.
Стріляти з лука і на протезі можна, каже Ха-Ха. І це не єдиний спорт, яким займається ветеран.
Стрільба з лука – це як свого роду, я не знаю, як для мене, от, не знаю, як для когось, як для мене, воно як медитація якась. Саме цей процес стрільби відволікаєшся. Пробував кульову стрільбу, класна теж річ, от лук. Сподобався. Вроді виходить. Я ще на конях, буває, скачу. <laughs>
Відділення стрільби з лука у Вінницькому регіональному центрі «Інваспорт» відкрили торік у листопаді на прохання самих ветеранів, розповів Суспільному директор центру Дмитро Лукавий. За гроші з обласного бюджету закупили необхідне оснащення – це 4 луки, стріли, мішені, стабілізатори.
Планується набрати ізначально дві групи, це по 5 осіб, це 10 осіб з інвалідністю, а також ветерани, які мають ураження опорно-рухового апарату. Ми тут, скажімо так, вбиваємо двох зайців, ми готуємося до наших змагань і завдання наше виступ, кінцевий результат – це Паралімпійські ігри, а паралельно вони готуються ще до своїх ветеранських змагань, де, надіємося, що будуть показувати гарний результат.
Нині ж на постійній основі заняття зі стрільби з лука відвідують троє ветеранів, каже тренер Микола Павловський. У цьому спорті він понад 10 років. Серед його учнів – військові з ампутаціями, важкими контузіями, травмами опорно-рухового апарату.
Володя і Владік тренуються, і ще Валерчик поїхав в Київ на реабілітацію. Вони колишні військовослужбовці, у них Збройних сил України, у них високі морально-вольові якості, фізична підготовка дуже гарна, ну і стрілкова, так як вони зі зброєю попадають куди завгодно. Намагаюсь максимально зробити так, щоб хлопці отримали задоволення після тренування і з посмішкою, і з кайфом поїхали додому.
Тренуються тричі на тиждень по 2 години. Владислав Зелениця цим видом спорту займається 2 місяці.
Якщо сконцентруватись на попаданні в десятки, то результату може не бути. Головне – це постійно Однакові робити рухи і вистріли.
Йому 33. У 18 присягнув на вірність українському народу. Тож, каже, коли почалася повномасштабна війна, став на захист країни. Служив у 15-му штурмовому прикордонному загоні «Сталевий кордон». У Мар'їнці 2022-го отримав дві важкі контузії, після яких його списали із ЗСУ. Стрільба, розповідає, допомагає фізично і морально відновитися.
Багатьом військовим ветеранам зайшло, і це хороша реабілітація. Є стимул поїхати на великі змагання, на чемпіонати, на олімпіаду. Починав на іграх нескорених стріляти з класичного луку, а тут ми перейшли на блочний лук. Ось, блочний лук мені більше зайшов, і я пробую його розвивати, і є результат. Це відволікає сильно від думок, які зберігаються в нашій голові, в голові військових, воїнів.
Окрім стрільби, Владислав Зелениця займається волонтерством, допомагає побратимам і військовим шпиталям. А ще він мобільний відеограф. Цим нині і заробляє на життя. Володимир і Владислав кажуть, хочуть стати професійними лучниками. Готуються до чемпіонату України зі стрільби з лука серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Обидва мріють потрапити у національну паралімпійську збірну. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.